Я оділа пов'язочку, щоб мене не падало ніде волосся. І зараз будемо з вами робити разом роботу. Вгадайте, яку? Соліть сало. Так що, пошли. Дорогенькі, я вже вдома. Повним ходом іде в мене стірка. Це вже четверта, бо все своє попривозили. Пілюці перестірую, все Ігорове, все Віталіка. І трохи таке багато роботи в мене сьогодні зранку вже. Ну нічого, це все добре, що є коло чого робити. Приїхали в 12 часов, поки що Віталіку трошки м'яса стушила, зварила макарони, там ще таке, як завжди він любить, йогурт, булочка, такі перекусики, бутрики. То лягла, то заснула, я знаю, може десь у 2 часа заснула. Таке у нас діло. Наробилися трохи, поробили роботи. І покажу вам, що я купила. Це я купила отакий одоздор. Бачите, який гарнюсінький, білюсінький. Отакий воздор по 15 гривень. Не знаю, чи я його перекручу, але я його, як брала у свахи, я його порізала кусочками, ну, і бістренько, щоб банку не займати, то я взяла в кульочок новенький, кусочки повкидала, тако солею присоліла і часник потовкла, чи там, чи потерті на терточку дробненьку. І все-все тако його обтрусила. І от таке ми їли. Це по 15 гривень. Це не знаю, це ще бігла на ходу і купила ото такі куски м'яса. Бачите? Оце вони по 130 гривень, такі куски м'яса. Таке добре все. Вообще. Нема нічого, бо я перенюхаю, попробую, вообще, щоб не було мені навіть ніякого лишнього, щоб не пахло нічим мені треба. Це купила я ще сало. Якби ж ті гроші, то можна було багато б накупляти. Дивіться, яка тут шкурочка м'ягусінька. Ну, таке о сало, я знаю, тут на два пальці. Отут тако. Це я вибрала, я завжди беру на цьому, на 129 місці, місце 129. Я завжди в той жіночки беру таке сало. Воно, ну, дуже приємно пахне ця шкурочка так. Це по 80 гривень. І отакі я два куски взяла по 50 гривень. Це, каже, тако трошки воно твердіше, але воно теж м'яке, я пробувала. Отаке о сало.
Тоже на два пальці. Це таке во сало. Так що зараз посолю трошки. А здор не знаю, чи в баночку потім поріжу, попитаю Віталіка, чи перекрутить на м'ясорубку його, да з часником на хліб. Коротше, мама нас привчила все життя, здор вона цей такий білюсінький робила, то вона брала, різала кусочками, соліла, клала лаврового листочка такого всередину в банку. І коли перчик, коли без перчика, ну головне, щоб там був часничок і часник. І це така вже була смакота, що вам не передати. Такі в нас покупки. Виключила, взяла, одрізала, дивіться, масло. Просто масло. Приятне таке сало. Так. Я взяла до каструльку. Тут у мене було ще сало, такі всякі кусочки, склала його сюди і положу в морозилку на чорний день. А тут у нас буде таке до борща з'їсти, коли буде хотітися сала, поїсти такого сала доброго. Посипала на дно трошки солі. Зараз візьму тарілочку, насиплю солі або воно тако. Та поміняю вже собі свіженьку соль, може, вона вся пойде. І отако складаю. Для сала солі небагато, воно треба, щоб було посолене. Воно не возьме лишнього. А там, що нам не треба, то я його беру, шкребаю і все. І так я солю сало. А інший раз тако посоліла полоску ціленьку і положила в кульок, і все, загорнула, і воно в мене так собі лежить і солиться, і теж добре. Хто в банку, хто як хоче. У мене така каструлька мала, то я у каструльку чогось. Ото тако я склала почти каструльку, накриваю і ставлю в холодильник. А цього кусочка я ложу у саму морозилку, тільки тако трошечки його ніби присолю. Бо потім, коли те сало з'їсться і захочеться такого сала, щоб з'їсти до борщу, то воно буде приморожене і чуть-чуть тако присолене. Присолене. Закручую і положу. А зараз я от оце таке одріжу. Оце буде в мене на зажарку. Я присолю його і з краєчку положу собі полосочки такі довгуваті. І собі буду знати, що це в мене на зажарку, і буду зажарувати.
Я взяла воду на здор такого лоточка, взяла мисочку, манюсіньку тертушечку свою взяла, почистила часник. Зараз я його потру. Мені вже так швидко на цю терточку терті, ви знали. Може, навіть з такої не треба багато. Часник полезно їсти. Ну, я не можу його постійно, це вже раз у тиждень чуть-чуть, і то вже він чисто випікає все. Ну, але треба тако натерла. Тепер теперечки одрізала такий кусок. Бачите, як він гарно режеться. О! І воно такими воно якими кусочками получається, такими і буде. Не дуже багато. Бачите, як він гарно скручений, такий кусочок. У нас у селі колись тітка жила, мама завжди з нею дружила, ходила до її. І вона завжди зранку мама по хліб йшла, бо машина привозила хліб, коли вже хліб брали мішками. І заходила вже до тої тітки. І вона у печі жарила ці такі товсті, великі на всю сковороду млинці. Це брала тако на вилочку, настиркала здор і робила пудмазку. Каже, це я пудмазку роблю замість олійки. Вона дуже любила на жиру пекти ці бліни. Я вам скажу, по 15 гривень здор. Це ж вообще, до такий ще золотий. Це ж вообще красота. Я тако багато не буду, тако чуть-чуть його, щоб він був. Ну, теж не возьме. О, я знаю, що це мені трошки по-другому треба зробити було. Такого. Я його туди обкидаю, потім накрию і перетрепаю. Листочка не знаю. Може, і не буду додавати. О. Хто хоче, додаєте чорний перець мелений, як хочете. Можете приправи до сала. Одо, зараз накрию. Цей мені не треба. Цей у морозилку, і хай собі жде свого часу.
Положу я тако маленькі лісточки, хай будуть. Це вже буде в мене, я як оце таке блюдо роблю, як мама робила. Це вже, як ото знаєте, я в дитинстві. І отако потім пригодиться цей чесничок з'їсться. Я також ще ложу сюди чесничок. І в холодильник поставимо, воно настоїться. Запах, звісно, обалденний. Бачите? Вже навіть майже зверху і немає. Все попадало туди. Все. І хай собі стоїть. Буває таке, знаєте, борщу зварив, чи хто супом до супа, а хочеться їсти холодно, десь з дороги, чи приїхав, чи з роботи прийшов собі раз бігом, якогось гурка, да з'їв бігом, да й наївся.